Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як приготувати ось такий пиріг. Так-так, це пиріг. Я його нарізала, щоб показати вам, який він гарний. Бісквітний низ, далі шоколад, сир, а зверху полуничка. Подивіться, яка ж вона гарна, виглядає як сердечко. Готуємо. В три яйця додаємо дрібку солі і сто грамів цукру. Збиваємо до появи піни. Це приблизно чотири хвилинки. Далі поступово виливаємо п'ятдесят грамів олії без запаху. В двісті грамів борошна додаємо одну чайну ложку розпушувача і висипаємо до яєць. Замішуємо тісто. Ось таке воно повинно бути. Відставляємо його. Приготуємо сирну начинку. п'ятсот грамів кисломолочного сиру, додаємо ванільку, сто грамів цукру, два яйця, п'ятдесят грамів крахмала, сто грамів сметани будь-якої жирності. І все це перебиваємо в однорідну масу. Далі беремо форму, застілаємо її бумагою. Форма в мене двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Викладаємо тісто і розрівнюємо його. Тісто посипаємо натертим шоколадом. В мене пішло вісімдесят грамів. Далі викладаємо сирну начинку і обережно розрівнюємо її. А наверх викладаємо будь-які ягідки. В мене сьогодні ціла полуничка. Вона дуже гарно виглядає. Пішло у мене шістнадцять штук. Розігріваємо духовочку сто вісімдесят градусів і випікаємо приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Готовий пиріг виймаємо, охолоджуємо і посипаємо цукровою пудрою. Він дуже гарно, дівчатка, нарізається і тримає форму. На мій погляд, його можна поставити навіть на святковий стіл. А я бажаю всім смачного!